Сьогодні я спробую відповісти на одне із найпопулярніших і, мабуть, найобговорюваніших питань у всій біткоін-спільноті. Де найімовірніше завершиться поточний цикл зростання біткоїна? Давайте будемо чесними, більшість цінових прогнозів біткоїна – це марна трата часу. Найчастіше вони більш схожі на ворожіння на кавовій гущі, ніж на якийсь серйозний аналіз, заснований на реальних даних. Дикі здогадки, красиві графіки чи абстрактні трендові лінії тут не допоможуть. Тому сьогодні я хочу підійти до питання інакше. А замість спекуляцій я покажу вам шість моїх улюблених метрик, які історично чудово вказували на вершину минулих циклів. Ці індикатори, звісно, не ідеальні, ідеальних загалом не існує, але кожен з них із високою точністю влучав у ключові піки цін біткоїна. Отже, давайте розбиратися. На графіку перед вами шість кольорових ліній. Кожна із них відображає різні ончейн показники або ринкові моделі, які допомагають оцінювати можливий ціновий максимум циклу. Усі вони технічні за своєю суттю і, чесно кажучи, кожному можна було присвятити окреме відео, але сьогодні я швидко пройдусь по кожному, щоб ви зрозуміли, на що саме дивлюсь я і чому це важливо. Перша метрика – термінальна ціна, світла червона лінія. Це класика. Вона показує теоретичну верхню межу ціни біткоїна, розрахована на основі загальної вартості переведених монет у мережі та віку самого біткоїна. У минулих циклах цей показник неодноразово точно показував вершину. Коли біткоін доходив до цього рівня, ринок історично перегрівався. Сам по собі цей вже індикатор заслуговує на увагу. Наступний індикатор – індикатор накопиченої цінності монет C V E. Темно-червона лінія. По суті, це часово масштабоване експоненціальне продовження метрики Coin Value Day Destroyed. Він відстежує довгострокові цінові стелі, враховуючи вік біткоїна та обсяги, які переміщують довгострокові холдери. Його перевага – гнучка адаптація до подовження циклів, що відображає зрілу поведінку ринку в момент ейфорії. C V E часто фіксує найпізнішу фазу безумства, коли вмикається максимальне фомо. Третя лінія – п'ятикратна збалансована ціна, жовта лінія. Звучить дещо абстрактно, але на практиці це надзвичайно корисна метрика. Сама збалансована ціна – це комбінація реалізованої ціни і термінальної, тобто бази витрат інвесторів плюс історична оцінка мережі. Помноживши її на п'ять, ми отримаємо проекцію спекуляційного максимуму, яка враховує і фундамент, і короткострокові ринкові перегріви. Четверта лінія – чотирикратна скоригована реалізована ціна. Це покращена версія класичного мультиплікатора реалізованої ціни. Тут враховуються такі фактори, як співвідношення прибутку до витрачених монет і їх обсяг, а потім результат множиться на чотири. У результаті ми отримуємо більш точний індикатор, який показує, коли більшість монет продається з великим прибутком.
По суті, це такий термометр жадібності та масової фіксації прибутків. Помаранчева лінія показує, скільки цінності втрачається, коли починають рухатись монети, що тривалий час пролежали без руху. Коли довгострокові холдери масово починають продавати, індикатор спалахує. І саме тоді сплески історично співпадали саме з вершинами ринку. І нарешті Delta Top. Ще одна цікава метрика. Вона рахується як семикратна різниця між реалізованою ціною і скоригованою за часом середньою ринковою капіталізацією. Її цінність в тому, що вона чудово збігається з так званими параболічними піками, фінальним божевіллям, стрибками ціни, коли от саме біткоін значно вищий своєї справедливої вартості. Майже увесь час ця лінія знаходиться занадто вище ціни біткоїна, але в моменті параболічних піків ринок торкається її і потім вже обвалюється. Тепер, коли ми розуміємо кожну лінію, давайте подивимося, що вони показують разом. Справа на графіку ви бачите цінові рівні, які прогнозують ці індикатори. Зараз вони варіюються від ста тридцяти дев'яти тисяч доларів згідно з C V E до приблизно двохсот одинадцяти тисяч доларів, де сходяться п'ятикратна збалансована ціна та Delta Top. Розкид дуже великий, але це нормально для нинішньої ринкової фази. Це не означає, що показники помиляються, ринок просто ще не увійшов у стадію параболічної ейфорії. Згадайте дві тисячі сімнадцятий рік, саме тоді лінії почали сходитись і щільно групувались незадовго до фінального піку. Ось у чому сила цих моделей. Якщо стежити лише за однією лінією, можна продати занадто рано і втратити зростання. Або навпаки, застрягти на падінні. Тому я вважаю, в цілому краще використовувати їх усіх разом. Щоб згладити протиріччя, я зробив середню лінію, біла на графіку. Це усереднення значення усіх шести індикаторів. Зараз ця середня точка знаходиться на рівні сто сімдесят дев'ять тисяч доларів. Звісно, ціна може піти вище або нижче. Але історично саме ця зона була гарним орієнтиром для виходу або хоча б підготовки для виходу з ринку. Якщо поглянути назад, у дві тисячі двадцять першому році ціна кілька разів торкалась білої лінії на вершині. У дві тисячі сімнадцятому вона також точно позначила пік параболи. Навіть у тринадцятому і чотирнадцятому роках біткоін йшов вище, але лінія все одно залишалась магнітами, показуючи ключові зони. І що важливо, біла лінія не є статичною. Вона зростає разом із ринком і у фазі експоненціального зростання зростає дуже швидко.
У середині дві тисячі сімнадцятого року вона була близько двох з половиною тисяч доларів, але до грудня того ж року вже майже двадцять тисяч. Я не стверджую, що поточна вершина буде рівно на ста сімдесяти дев'яти тисячах доларів. Це орієнтир на сьогодні. А якщо ринок буде консолідуватися довше і потім